Ця гра побила рекорд онлайну та викликає сильну залежність у гравців, і мені стало цікаво, а в чому ж справа і з чим це могло бути пов'язано. Вітаю, шановні, як ви зрозуміли, в цьому відео поговоримо про нещодавній ПК-порт Stellar Blade, а також спробуємо розібратись в успіху цього проєкту, хоча, напевно, відповідь вже на поверхні, але, можливо, то тільки здається. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал і не забувайте тицяти на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Звісно, одразу слід почати з того, що по класиці жанру після релізу на П К розробники розв'язали руки модоробам, і там, як ви розумієте, понеслося. Настільки понеслося, що мені страшно вам таке показувати на Ютубі, але суть, напевно, ви зрозуміли. Як бачимо, не дарма гра побила рекорд онлайну всіх ексклюзивів Sony, які портували на П К. Цифри кажуть самі за себе. Але буду з вами відвертим, коли я вперше побачив гру, подумав, що напевно знаю, чого очікувати. Ще одна гра з гарною дівчиною, де акцент робиться явно на зовнішності, ані на геймплеї чи, можливо, на сюжеті. Тим паче пам'ятаю, яку велику увагу розробники приділяли дупі Єви при розробці гри. Але після того, як в мене вийшло пограти, я зрозумів, що гра все ж таки не така легка, гарна і пухнаста, як виглядає. Хоча ні, вона все ж таки гарна, але точно не легка. Місцями моїй дупі було дійсно боляче. Коротше кажучи, я пройшов Stellar Blade однією рукою, мені є що вам розказати. Ну і звісно, обговорити треш-моди також треба. Перш ніж пірнати в сюжетні інтриги, м'ясні комбо, філософські підтексти, давайте на секунду пригальмуємо і розберемо, що ж взагалі таке Stellar Blade, звідки вона взялась і хто стоїть за цим проєктом. Stellar Blade – це вже минулий ексклюзив для PlayStation п'ять, який релізнули на П К дванадцятого червня. І це, напевно, найкраще, що зробили з грою, адже тепер геймери зможуть розкрити повний потенціал гри. Як ви розумієте, в більшості випадків це сраки і цицьки, але, звісно, можна знайти і дійсно щось кумедне чи цікаве. І це, як ми розуміємо, звісно, класика. Якщо заглиблюватись, то там навіть Шрека знайти можна. І зрозуміло, що це далеко не все, просто в більшості випадків показувати таке на Ютубі м-м-м, не можна. Але основну суть, я думаю, ви зрозуміли. Також слід зазначити, що все ж таки розробники але залишили ложку дьогтю. Вони вирішили не відкривати повний доступ для того, щоб створювати моди. Але все одно, як ми бачимо, після релізу на П К попит на цю гру чомусь різко виріс.
Yeah,
Цікаво, чому? Хм, не знаю. До цієї теми ми, звісно, повернемось, ну куди ж без цього, але давайте все ж таки трішки ближче, але познайомимось з грою. Розробкою гри займалась південнокорейська студія під назвою ShiftUp, і вона була відома здебільшого завдяки мобільній грі. Тож для них Stellar Blade – це перший великий трипл ей проєкт. І якщо чесно, в них вийшов ну дуже амбітний старт. Слід зазначити, що у піар гри вклали зусилля не лише студія, а й гра отримала маркетингову підтримку від Sony, яка, між іншим, зробила на ній акцент навіть на State of Play. І загалом зрозуміло чому. Напевно, маркетологи Sony точно щось кумекають. Но щодо жанру, Stellar Blade – це слешер з елементами ар пі джі, натхнений класикою типу Bayonetta, Sekiro чи, можливо, навіть Dark Souls. Події гри розгортаються в далекому майбутньому. Земля, як завжди, лежить у руїнах, а людство на межі зникнення. Ну це класика. І все це через якихось загадкових істот. Ми ж беремо на себе роль Єви, яка повинна врятувати людей та знищити ворога. Якщо чесно, доволі проста формула, яка використовувалась ну багато в яких фільмах чи іграх. І знову ж буду з вами відвертим, вже з самого початку, особливо в мене сюжет викликав низку питань. Якщо нам відомо, що це вже сьома за рахунком операція, і вона готувалась довго і серйозно, то чому весь флот знищили за лічені секунди ще до висадки? Чому, наприклад, деякі з тих, хто вижив на землі, більше схожі на ходячі тостери, ніж на людей взагалі? Подібних питань у ході проходження виникає чимало, але вони не дратують, а навпаки підігрівають цікавість. Бо Stellar Blade постійно підкидає тобі нові шматочки мозаїки, змушуючи думати, аналізувати, будувати якісь там власні теорії тощо. І в ролі єдиної вцілілої з усього загону Єва повинна налагодити контакти з тими, хто залишився живим, а також поступово розкрити таємниці катастрофи, яка стерла землю з обличчя цивілізації. І звісно, не можна не згадати про дизайн та зовнішність героїні. Бляха, знову повернулись до неї. Щось, напевно, буде важкувато мені робити цей відос. Так от, зовнішність Єви викликала хвилю обговорень ще до релізу на PlayStation, але незалежно від думок всі про гру заговорили, а це, як ми розуміємо, вже перемога. Тим паче, що у підсумку гравці зацінили, з великою насолодою проходили гру однією рукою, напевно. Зовнішність це, звісно, добре, грати за Єву приємно, що не кажіть, але виглядає вона ну красиво. Але що там по наповненню, і давайте почнемо з сюжету. І мені сюжет чомусь нагадав цибулю, як би то дивно не звучало. І ні, я не дивний, зараз поясню, в чому справа. Спочатку ти бачиш просто оболонку, потім починаєш шар за шаром знімати обгортку, і десь ближче до середини гри ловиш себе на думці. А, так ось воно про що. Як я вже казав, то основна місія Єви полягала в тому, щоб врятувати людство і знищити монстрів. Але потім з'ясовується, що це не просто місія, і Єва не просто боєць. У неї є пам'ять, сумніви, минуле, про яке ніхто не говорить прямо. І погодьтесь, це вже звучить доволі цікаво. Протягом гри ми розуміємо, що Єва далеко не порожній персонаж і точно не якась там секс-лялька, які охрестили хейтери. Упродовж сюжету вона все ж таки проходить певний розвиток, та й до образу сильної незалежної жінки вона цілком вписується. Проблеми вирішує сама, причому швидко і ефективно, хоча іноді допомога їй все ж таки потрібна. Проблема, як на мене, в іншому.
В Єви немає внутрішнього стрижня. Вона надто мила зі всіма, постійно ванільно добра і наївна, що подекуди навіть виглядає просто, ну, дурнувато. Звісно, слід зазначити, що сюжет це частково пояснює, та цікавішою все одно це її не робить. Особисто мені упродовж усієї гри відчувається нестача особистого конфлікту і справжніх емоцій. Іронія полягає в тому, що деякі другорядні персонажі викликають куди більше інтересу саме завдяки своїй неоднозначності. Якщо коротко, то сюжет Stellar Blade як мінімум не позбавлений цікавих поворотів і яскравих персонажів. Проблема лише в тому, що гра не надто вміло поводиться з власним матеріалом. Вона розкриває майже всі сюжетні інтриги занадто рано, через натяки, діалоги та розкидані по рівнях записки, але при цьому ніби не усвідомлює, що гравець уже все давно зрозумів. І так, іноді гра все ж таки дуже відчутно нагадує Nier Automata. Щоправда, без артхаусної подачі, без мета-гри з гравцем і без саморефлексії. Але давайте чесно, у Automata взагалі є якісь прямі конкуренти? Як на мене, їх майже немає, а попит на подібне є, і доволі великий, як виявляється. І в цьому плані Stellar Blade непогано заповнює порожнечу, ну як на мене. До речі, попри велику кількість яскравих катсцен, основна частина лору подається через записки та щоденники, ну як я вже казав раніше. І вони розкидані по тілах давно загиблих, тож читати доведеться часто і багато. І, на жаль, більшість цих текстів не несе якогось великого навантаження і швидко перетворюється в повтори. Це мої останні хвилини! Мені не вижити! І далі в тому ж дусі. Бла, бла, бла. Ну ми вже чули це. Та все ж таки, коли мова заходить про основну сюжетну лінію, то з кожним новим кроком відкриваються несподівані деталі, які повністю перевертають твоє уявлення про цей світ. До того ж, активно сюжет розвивається лише на початку та фінальній третині гри, ну як мені здалось. Основну частину проходження історія, скажімо так, пригальмовує, дає нам подосліджувати світ, повоювати, не сильно втручаючись у процес. Зате під кінець гри починається справжній шквал подій. Гра раптово починає сипати фактами, деякі з яких дійсно несподівані. З'являються цікаві боси з власною передісторією, відкриваються ефектні нові локації, а самі події стрімко набирають масштабу. І це вже, як на мене, інша гра, більш драматична, глибша, емоційна, і хотілося б, щоб такого ритму вона дотримувалась і всередині проходження. І також слід зазначити, що самі розробники відкрито визнали, що сюжет в оригінальній грі вийшов слабким, і навіть пояснили, чому так сталося. В інтерв'ю корейському порталу This is Game генеральний директор студії Кім Хьон Тхе розповів, що спочатку планували зробити сюжет набагато глибшим. Наприклад, у грі мали бути додаткові сюжетні деталі, зокрема пояснення, чому Єва змінює свої костюми, але через високу вартість виробництва катсцен багато з цього довелося вирізати. Спочатку студія планувала випустити сюжетне доповнення, щоб розширити історію та закрити частину сюжетних прогалин. Але масштаби цього проєкту виявилися настільки великими, що розробники вирішили переробити його на повноцінне продовження. Кім Хьон Тхе вже офіційно підтвердив, Stellar Blade два перебуває в розробці і орієнтована дата релізу дві тисячі двадцять сьомий рік. Команда розробників обіцяє, що в сиквелі історія буде глибшою, складнішою, більш насиченою, а також заявляє про бажання виправити всі недоліки оригіналу, які помітили як критики, так і гравці. Ну і знову ж таки, як розуміємо, час покаже.
І повертаючись до оригінальної гри, може здатися, що я дуже сильно сварю її, але ні. Наприклад, мені дуже сподобалась бойова система і постановка битв. Тут Stellar Blade точно зможе зачепити всіх фанатів динамічного екшену. Стильні візуальні ефекти, чудова озвучка, акробатичні трюки Єви, гарна дубка, плавне і чітке керування героїною. Тут просто знімаю капелюха. Битви вийшли справді захоплюючими. Постійно треба змінювати тактику, підлаштовуватись до ворогів і майстерно комбінувати здібності Єви. І навіть після кількох десятків годин гри бої все одно не набридають, бо кожен ворог, як і сам світ, постійно змінюється і еволюціонує. До того ж, гра ще може й похвалитися різноманітним бестіарієм. І на відміну від класичних соулс-лайків, тут майже завжди доводиться битися не з одним, а з кількома супротивниками одразу. Причому склад команди противника щоразу грамотно міксується в залежності від того, як просувається сюжет. Stellar Blade навряд чи можна назвати надскладною грою, але деякі битви все ж таки можуть змусити добряче попітніти, якщо не опанувати систему парирувань і перекатів хоча б на базовому рівні. Як і в Sekiro, вдале виконання парирування вибиває ворога з рівноваги, відкриваючи вікно для контратаки та дозволяючи заряджати спеціальну шкалу для потужних прийомів. Без цього бойова система не розкриється повністю. Тут не вийде просто бездумно тиснути кнопки. Це найголовніше, що треба пам'ятати, і тому це дійсно цікаво. Щоб зробити нашу Євочку ще більш ефективнішою в бою, у грі є система модулів, яку можна встановлювати на костюм. Вони підсилюють енергетичний щит, пришвидшують атаки, підвищують шанс критичного удару і загалом дають змогу налаштувати стиль гри під себе. Ну а бої з босами – це окремий вид задоволення. Розробники дійсно постарались. Кожен ворог виглядає не просто загрозливо, а реально епічно. Дизайн, анімації, набір атак, вікна для парирування – усе продумано так, щоб кожна така битва відчувалася як окрема подія, яку ти точно не забудеш. Як на мене, для того, щоб розкрити повністю гру, ну треба заморочуватись, треба ловити таймінги, використовувати повністю бойову систему і планувати атаки. Але я розумію, що тут у кожного свій смак. Якщо хочеш пройти швидко на чілі, то можна грати і на пониженій складності, тут кожному своє. Треба обирати, враховуючи стиль гри і уподобання. І щодо складності, я казав не просто так. Річ у тім, що босів і сильних ворогів у Stellar Blade зовсім не варто атакувати напролом. Просто безглуздо одразу намагатись видати довгу серію ударів. Усе закінчиться тим, що швидше отримаєш по сраці сам. Щоб справді завдати серйозної шкоди і не отримати у відповідь, спочатку потрібно зняти ворожий захист. Так, він, звісно, потроху просідає від звичайних лобових атак, але це довго і боляче. Набагато ефективніше використовувати весь арсенал захисних дій. Можна, звісно, робити ставку на щось одне, але гра дає змогу використовувати все одразу: перекати, парирування, витратні предмети, спеціальні атаки, стрільбу з важкої зброї, навіть звичайні кувирки. І як на мене, Stellar Blade – це не просто класичний слешер, це тактичний екшен, який очікує від тебе не менше тактичного підходу. Кожен рух, кожна атака має бути з розумінням, навіщо ти це взагалі робиш. Але це, звісно, якщо грати на нормальній складності, це також треба враховувати. Причому слід зазначити, що гра все ж таки не змушує тебе грати строго на парируваннях, як, скажімо, у Sekiro чи Lies of і не вимагає обов'язково опанувати всі таймінги. Тут все ж таки є простір для свого стилю, і закріпити його можна прокачкою і спорядженням. Тим паче у грі є кілька незалежних гілок прокачки, які чудово доповнюють одна одну. Поступово вивчаючи нові прийоми, Єва перетворюється на справжню машину для м'ясорубки з перекатами, контрударами, комбо і суператаками на всі смаки. А якщо, наприклад, якийсь супротивник раптом виявився не по зубах, ніхто не забороняє прокачати ще пару скілів, або якщо вже зовсім важко, перемкнутись на режим оповідання і просто наваляти ворогам без зайвих страждань. До речі, на найнижчому рівні складності навіть з'являються підказки в реальному часі, які кнопки натискати в бою. Це, звісно, суттєво спрощує навіть найскладніші сутички, перетворюючи їх радше на видовищне шоу, ніж на виклик. Ну і тепер, напевно, треба поговорити про відкритий світ, локації, атмосферу гри. І тут, хоч і є так званий відкритий світ, але я так не вважаю. Це, по суті, лінійна гра. Я розумію, що це не зовсім вірна думка, але я так вважаю. Більшу частину часу нам доведеться просто рухатись від точки А до точки Б, і роль орієнтирів тут виконують табори, які за своєю функціональністю дуже нагадують вогнища з Dark Souls. Але розробники вирішили трохи поекспериментувати, і не кожна така точка є повноцінною. Наприклад, частина так званих вогнищ – це звичайні лавочки, де ти можеш просто сісти, щоб поповнити здоров'я та фляги. А от прокачатись там чи щось купити вже не вийде. А якщо тобі потрібні так звані просунуті точки, то вони виглядають як купа терміналів, розкиданих по локації. І тут з'являється невеликий мінус. Щоб щось зробити, треба бігати від одного терміналу до іншого. А це вже не дуже зручно, як на мене, особливо в порівнянні зі зручними кострами соулсів, де все під рукою. Можливо, таким чином розробники хотіли підкреслити обмеженість і мінімалізм деяких таборів, щоб в тебе не виникало відчуття повної безпеки та комфорту всюди, але, як на мене, це доволі спірне рішення. І напевно виникає питання, а якщо немає відкритого світу, і це по суті ну так звана лінійна гра, а навіщо тоді взагалі досліджувати цей ну напіввідкритий світ? Щоб збирати бонуси і ресурси, прокачувати смужки здоров'я та енергії, поповнювати колекцію костюмчиків для Євочки і закривати побічні завдання. Хоча костюми можна не збирати, вони ні на що не впливають, окрім зовнішнього вигляду, але все інше все ж таки потрібно збирати. І якщо раптом цього не робити, то під кінець гри буде ну дуже складно. Бо хоча Stellar Blade більшу частину проходження тримає доволі м'який рівень складності, у фінальній третині вона різко стає ну безжальною. І тут уже доводиться платити за кожен пропущений апгрейд чи ігнорування сайд-квестів. Гра нам ніби каже, ну давай, ну покажи, чого ти навчився, і просто не дає послаблень. Ну а сам напіввідкритий світ у Stellar Blade розділений на кілька великих зон. Кожна з них має свою атмосферу та впізнаваний візуальний стиль. Єві доведеться мандрувати величезними просторами від постапокаліптичних пустель, покинутих наукових комплексів до каналізацій, які виглядають так, ніби про них забули ще до кінця світу. І будучи відвертим, візуально Stellar Blade виглядає ну приголомшливо. Дизайнери чудово попрацювали над створенням світу. Напівзруйновані постапокаліптичні міста, Пустки, якими блукають агресивні мутанти, покинуті фабрики, підземні комплекси, які приховують страшні таємниці. Їхнє дослідження часом перетворює екшен на справжній аналог горору в стилі Dead Space чи Resident Evil. Локації дійсно цікаво вивчати, і за це гра щедро винагороджує. Можна знайти ресурси, модулі і, звісно, нові костюмчики для Єви, які приємно різноманітнюють її вигляд і додають мотивації зазирати в кожен куток. І, до речі, жодних транспортних засобів чи літальних апаратів у твоєму розпорядженні не буде, тільки дві ноги, щоправда, ідеально змодельовані, з підкаченими стегнами, соковитою дупкою і вмінням бігати марафони без перерви. І щоб це не перетворювалось на симулятор монотонного бігу чи ходьби, як Death Stranding, у грі реалізоване автоматичне прискорення під час тривалого руху. Тож навіть великі відстані долаються досить комфортно, без зайвої метушні та нудоти. Пару слів хочу сказати про сайд-квести, вони в грі дуже ну базові. Лише в окремих випадках дійсно розповідають щось цікаве або розширюють лор. У більшості випадків усе зводиться до стандартної схеми: Єво, знайди когось. Вона шукає, шукає і знаходить труп. Але, звісно, є винятки, і вони реально варті уваги. Наприклад, деякі квести зіштовхують нас з посиленими версіями вже вбитих босів, і оце вже цікаво, і на таке витратити час точно не шкода. Навпаки, це ще один привід вивчити бойову систему на ще більш глибокому рівні. Напевно, до найслабших елементів Stellar Blade варто віднести платформінг. І він вийшов доволі нудним, шаблонним і взагалі викликає чимало запитань. Часто перед стрибком складно адекватно оцінити відстань, і Єва просто не долітає до потрібного виступу, а буває, що вона просто ну не чіпляється за мотузку, уступ або інший елемент з акробатичного набору, і все доводиться починати спочатку. Щодо візуальної складової, тут усе говорить саме за себе. Скріншоти, трейлери і навіть перші хвилини геймплею доводять: Stellar Blade – це справжній візуальний фуршет. Інтерфейс мінімалістичний, акуратний і дуже гармонійно вписується в атмосферу. Нічого зайвого, нічого дратівливого, просто зручно і красиво. Саундтрек доволі непоганий, особливо в перші години гри. Тонке фортепіано, ніжний жіночий вокал, електроніка, яка не притягує увагу, а підтримує настрій. Але, на жаль, музика досить швидко приїдається і на певному етапі починає хотітись чогось більш різноманітного. Окремо, звісно, варто згадати гардероб головної героїні, навколо якого досі не вщухають суперечки. Більшість костюмів доволі відверті, будемо чесні, але є й більш скромні варіанти і доволі симпатичні. Кожен може обрати, що йому більше подобається, і знову згадуючи те, що гра вийшла на П К, то не складно здогадатись, що Єву можна зробити в будь-якому вигляді чи взагалі без нічого. Так, не дивно, виявляється, навіть і таке зробили. Що маємо у підсумку? Stellar Blade – це сміливий, стильний, місцями дуже амбітний проєкт, який, попри свої недоліки, справляє сильне враження. Це точно не та гра, яка перевертає жанр, але точно одна з найяскравіших спроб створити щось нове на стику слешеру, драми і наукової фантастики. Гра має доволі класний візуальний стиль і дарує справжнє задоволення від боїв. Так, сюжет подекуди просідає, діалоги не завжди працюють, а платформінг варто було б допрацювати. Але, як на мене, все це не перекреслює головного. Гру все одно хочеться проходити. Ну а вам я дякую за лайк, підписку, натискайте на дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.